Про те, які ще наслідки вдалося подолати під час одеської цієї негоди, тому що Одещина чи не найбільше постраждала поряд з іншими областями від цього урагану, будемо говорити з Мариною Мартиненко, речницею Де Ес Ен Ес в Одеській області. Пані Марино, доброго дня, вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися до ефіру. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас. Так, я знову, я знову в дорозі, як і минулого разу, ми продовжуємо працювати. Ну, ситуація вже на даний момент стабільна, у нас навіть сонечко нарешті ми бачимо, <laughs> тому що Одеса не звикла до снігу, і два дні були насправді важкими для усіх і для рятувальників в тому числі, тому що було зроблено насправді дуже багато роботи. Більше тисячі рятувальників залучалися на ліквідацію наслідків негоди. Дуже багато автівок. От сьогодні на ранок, буквально годину тому по статистиці дивилися, вісімсот п'ятдесят автівок. Це саме, це тільки те, що діставали рятувальники. В взаємодії з іншими службами, поліція, оперативні служби, комунальники, всі працювали, рятували, людей визволяли. Так, щойно слухала про те, що автобус двадцять годин стояв. Да, у нас були такі випадки насправді, тому що а, настільки було багато викликів, кожну хвилину, та не кожну, кожну секунду, мабуть, телефонні лінії сто один розривалися. І ситуації були такі, коли чітко знали, де знаходиться автобус, скільки там людей. Але для того, щоб дібратися техніки, рятувальні техніки, на проміжку дороги було дуже багато іще автомобілів, які так само були в заметах, яких треба було вилучати, люди, яким треба було допомагати, просто участки доріг, які неможливо було проїхати. Тому так багато, багато людей, які довго чекали, але не тому, що про них забули, ні в коєму разі не проігнорували жоден виклик, жоден, і врятували от, на, на, саме від Де Ес Ен Ес понад дві з половиною тисячі людей, це ті, які рятували саме рятувальники.
Пані Марино, який стан доріг, які в, в, власне під'їжджають на під'їзді до Одеси і в Одесі зараз? Який стан дороги Одеса-Київ, Одеса-Рені, той випадок, про який йшлося в сюжеті? Тобто на сьогоднішній момент вже розчищені дороги і немає жодних проблем, немає пасток оцих?
Так, уже ситуація стабільна. От зараз навіть ми їдемо по дорозі, де сніг уже, уже тане, тому що у нас плюсова температура. Зараз у нас сонце, сніг вже тане, дороги перекриті для габаритного транспорту, для маршруток, автобусів, а легкові автомобілі вже їздять по трасам, уже, вже нормально можуть передвигатися по дорогам.
Пані Марино, давайте кілька слів по ситуації в місті, тому що постраждали і будівлі, і лінії електропередач, і зупинки, і відбулася певна руйнація, понад десятеро людей постраждало. Зараз можете сказати, яка ситуація по кількості постраждалих і що саме в якому районі потерпіло від негоди найбільше? Ну, навіть знаємо про оцей випадок, будинок, який склався на Базарній, кажуть, що він був в аварійному стані. Яка ситуація в самому місті?
Так, будинок, який був пошкоджений на Базарному, там рятувальники наші не залучалися, ну, не, не було е, потреби саме в роботі рятувальників, там працювали інші служби, а всі рятувальники були задіяні вже, ну, на тих викликах, де вони потрібні були. Дуже багато сталося там, де падали дерева або гілки, і падали на житлові будинки, і на проїжджі частини доріг. Знову ж таки, лише рятувальники понад п'ятдесят таких дерев прибирали, а ще інші служби і комунальники, ну, тобто їх було насправді дуже багато. По, по, стражд... по загиблим і постраждалим це більше вам скажуть медики, тому що інформацію ми отримуємо від них. Але, ну, про тих людей, які сказали, що вони загинули внаслідок негоди, наскільки я знаю, то їх відправили на експертизу, і там вже точно скажуть, яке саме, яка саме причина смерті. Ймовірно, ймовірно, це може бути пере, переохолодження. Так, по всім місцям, де працювали саме рятувальники, по цим, по цим викликам, де їх там також більше там тисячі, то е, в нас не було постраждалих, не було загиблих, це саме по роботі Де Ес Ен Ес.
Чи вистачало вам техніки, пального і всього необхідного?
Але так, вистачало, у нас вистачало людей, у нас вистачало техніки, але була проблема саме в тому, щоб дібратися. Тобто техніка була, але була проблема в тому, щоб дібратися на деякі виклики. От, наприклад, ми позавчора ввечері, коли, ну, коли почався вже такий хаос дуже сильний, а знову ж таки, через що він почався, я як посадова особа, я скажу, я скажу дуже-дуже делікатно, але коли перекрили траси Одеса-Київ, Одеса-Рені, автому, водії почали шукати просто альтернативні шляхи, тому що все одно їм треба було їхати на якісь заборони, на якісь попередження, абсолютно ніхто не звернув уваги. І вони почали шукати альтернативні шляхи, яким проїхати, і це були об'їзні дороги.
І спричинили скупчення, так, за скупчення на дорогах і корки.
Так, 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 так. Е, да.
Дякую вам, пані Марино. На жаль, мусимо завершувати, бо час ефіру збігає дуже швидко. Дякуємо вам за вашу роботу. Понад тисячу рятувальників ліквідовували наслідки негоди в Оде... на Одещині. Марина Мартиненко, речниця Де Ес Ен Ес в Одеській області, була з нами на зв'язку, розповіла деталі цієї, можна сказати, природньої трагедії.